Він Воскрес, Він Воскрес, Хай слова переможного лунають, торжествує наш дух, благодатний це, радісний час, і блаженні всі ті, хто божественне таїнство знають, що прийшов він спасти. Він воскрес, Він Воскрес ради Нас, що прийшов Він спасти. Він воскрес, Він воскрес ради нас, Знов весна на землі, мальовнича весна мелодійна, все живе, прославляє Всевишнього Бога Творця. Бог да радісний день, щоб звеличити славну подію, наш Спаситель воскрес і наповнив хвалою серця, Він воскрес, Він воскрес, хай слова переможу лунаю. Божествує наш дух, благодатний цей, радісний час і блаженні всі ті, хто божественне таїнство, знають, що прийшов він спасти, Він воскрес, Він воскрес ради нас. Що прийшов Він спасти, Він воскрес, Він воскрес, ради нас на обличчі Христа, під і сльози змішалися з кров'ю, погляд зоряний свій, Він направив з молитвою вис, Отче їм прости, Пролунало з такою любов'ю, і сховалося сонце, і основи землі потряслись, Він воскрес, Він воскрес, хай слова переможно лунають, торжествує наш дух, благодатний це радісний час і блажен. Сітів, хто божественне таїнство знають, що прийшов він спасти, Він воскрес, Він воскрес ради нас, що прийшов Він спасти, Він воскрес, Він Воскрес ради нас, так Воскресло для нас. Це божественне славне світило, потрясли всі основи сердечних гранітних фортець Воскресіння Христа, нашу темряву всю освітило і доторкнулась любов, до розкаяних щирих сердець. Він Воскрес, Він Воскрес, Хай слова переможно лунають, торжествує наш дух, благодатний це, радісний час і блаженні всі ті, хто божественне таїнство знають, що прийшов він спасти, Він воскрес, Він воскрес ради нас. Пійшов він спасти, Він Воскрес, Він Воскрес ради нас.